Всім привіт! Сьогодні готуємо закуски з лимону. Ми їх готуємо дуже багато, але сьогодні ми покажемо вам дві наші улюблені варіації. Для неї нам знадобиться, звичайно ж, лимон. Ми використовуємо сорт Мейєр, тому що він ніжний, ніжніший на смак. Також нам знадобиться скумбрія, можна використовувати консерву, але ми її готуємо самі. Відео, як її приготувати, є вже в нас на каналі. Для початку нарізаємо лимони кільцями, натираємо сир на середній терці, ми любимо використовувати Маасдам, подрібнюємо скумбрію та волоські горіхи. Готуємо перший варіант закуски. Для початку посипаємо цукром. І ще на відео ми для спроби замість цукру два шматочки посипали сіллю, але воно нам не сподобалось. Далі додаємо майонез. Ми зазвичай використовуємо домашній, але на цей раз магазинний. Кладемо достатньо багато натертого сиру і присипаємо горіхами. Тепер приготуємо другий варіант закуски. Для початку посипаємо невеликою кількістю чорного меленого перцю, додаємо достатню кількість цукру, не менше третини чайної ложки, додаємо подрібнену скумбрію, чайну ложку або навіть більше, залежно від розміру дольки лимона. Додаємо майонез і наша лимонна закуска готова. Для початку спробуємо із сиром. Вона особисто мені подобається більше. Ну, а далі вже мамину улюблену закуску зі скумбрією. Ну а ви приготуйте їх самі і визначтеся, які вам подобаються більше. Ну а я раджу вам приготувати обидві, вони на це заслуговують. Всім смачного!